Вітаю! Я Михайло Кочетков, фізичний терапевт, персональний фітнес-тренер та викладач. Хочу поговорити з вами про вправу гіперекстензія, навколо якої завжди точиться дуже багато суперечок. Хтось вважає її неймовірно корисною, а хтось стверджує, що гірше за цю вправу не існує. Насамперед хочу зауважити, що не існує в природі абсолютно хороших або поганих вправ. Будь-яка вправа може бути оцінена лише з точки зору того, хто, для чого і як її виконує. Один і той самий рух за різних умов може як допомагати вирішувати певні проблеми, так і навпаки завдавати шкоду. Отже, сьогодні я хочу розглянути гіперекстензію як ефективний інструмент тренування м'язів, що розгинають хребет. Якщо метою тренувань є підтримка або покращення рухливості хребта та збільшення сили м'язів, які його розгинають, тоді цю вправу необхідно виконувати з акцентом саме на згинання та розгинання спини. Опора в тренажері в цьому випадку має припадати на тазові кістки так, щоб таз був зафіксований, а рух відбувався не у кульшових суглобах, а безпосередньо у суглобах між хребцями. Саме такий рух дозволяє не тільки тренувати поверхневі і глибокі м'язи хребетного стовпа, а ще й працювати над його гнучкістю, збільшуючи мобільність та рухливість. В тих же випадках, коли завдання полягає у збільшенні мобільності тільки грудного відділу та акцентованому тренуванні розгиначів хребта саме в цьому сегменті, тоді опору слід розташовувати на рівні нижньої частини грудної клітки. Так поперек буде залишатися стабільним, а рух буде здійснюватись лише в грудному відділі. Якщо під час такого виконання вправи додати ще й зведення лопаток, це дасть можливість залучити до роботи нижню частину трапеціоподібного м'яза, що додатково буде позитивно впливати як на мобільність грудного відділу, так і на мобільність плечового поясу. До речі, такий рух можна виконувати і на горизонтальній лаві. А що робити, якщо вам необхідно працювати над рухливістю хребта та збільшенням сили його м'язів, але ви не можете опускатися вниз головою або вам просто некомфортно спиратися животом в опору? В цьому випадку ви можете використовувати інші альтернативні вправи. Наприклад, можна виконувати вправу розгинання хребта, сидячи з еспандером. Рух тут важливо виконувати контрольованим розгинанням хребта по всій його довжині. Саме така техніка дозволить тренувати цільові м'язи. Також для цієї цілі можна використовувати блоковий тренажер. Якщо підібрати комфортну вагу та виконувати повне згинання та розгинання хребта, акцентуючи увагу на плавності та поступовості руху, тоді до роботи можна долучити кожен відділ хребта від першого шийного до останнього поперекового хребців.
Наприкінці цього відео хочу зробити важливе зауваження. Ми з вами розглянули лише один з багатьох можливих варіантів виконання вправи гіперекстензія. Для когось він може стати у нагоді, а комусь може бути протипоказаним. Тому дуже важливо, якщо у вас вже є якісь проблеми з хребтом, використовуйте ці вправи тільки після консультації зі своїм лікарем. Наразі по цій темі в мене для вас все. Якщо це відео було для вас корисним, напишіть, будь ласка, про це в коментарях або просто поставте вподобайку. Дуже дякую вам за перегляд. На все добре!